Всім привіт! В новому дні. <laughs> Сьогодні 9 березня, другий день ми на дачі. І сьогодні вночі був мороз, було мінус 3. Ось, вчора ввечері вже сиділи, досмажували шашлик, і так стрімко падала температура. Якщо вдень було тут в нас на веранді, я показувала в попередньому відео, кому цікаво, зайдіть, подивіться. Було 20 градусів на градуснику, а на сонці так всі більше й 25. Ось, а потім на вечір вже до 6 впала температура до 1 градуса. Вже було дуже холодно сидіти, ми пішли в хату, звичайно. Ось, ну і отак. В місті, може, і було тепло, а тут у нас на дачах то мінусова температура. Ну що, другий день <laughs> будемо продовжувати працювати. Вже намітила деяку роботу сьогодні собі. Будемо продовжувати. Ще сьогодні 9 березня, день народження Шевченка. Пам'ятаємо про нього. А 10-го завтра роковини смерті. Я чомусь або забула, або і не знала, <laughs> не знаю. Ну, так. Побачила фото в інстаграмі. Вставлю потім в це відео. Ось такі. Будемо працювати. Купили на Тему нову музику вітру. Подивіться, яка краса. Ви чуєте, який звук у неї? Чоловік ось повісив.
А цю музику.
А це музику вітру ми зробили з чоловіком самі з мушлі. Ну, зараз повісимо сюди на дерево, нехай тут на дереві воно висить. Мабуть, треба проволокою прикрутити там чи на гілочку. Ну, так буде воно тут висіти. Отакі з мушлів <laughs> зробили колись взимку. Робити не було чого, як кажуть, і зробили. Ну, це вже було давно, а мені так хотілося ось такого. Зараз підожди. Ось така краса. І тепер, як буде вітер, ось тепер він буде тут так гайдати, буде музика вітру.
<laughs> Гарно, мені подобається. А вам? <laughs> Ну, зараз тихо-тихо, не колихнеться нічого. Хочу зараз обрізати оцю яблуньку плакучу. Це в нас яблунька Роялті. Такі декоративна, малесенькі яблучка такі. Ну, хто знає, той розуміє, які вони. Подивіться, яка вона не дуже гарна. Її треба обновити і зробити їй гарну зачіску. Ну, обріжу оце, оцю гілку, цю гілку, ось так до цієї бруньки. Ну, ось буду зараз обрізати, вже поступово буду бачити, де що обрізати. До речі, я коли показувала вам і тестувала цей секатор, чекала, довго чекала, поки він там, ну, неправильно, мені потім, дякувати, Лідія підсказала. <laughs> Лідія із Самар, ну, що треба отак робити. Ну, це вже він включився, а коли ще він виключений, тільки треба два рази туди щолкати, і він тоді швидше починає працювати. Ну, ось, будемо різати. Працювати одне задоволення ним. Ось ця гілка йде зовсім вниз. Тут треба дивитися. Не видно. Вони проснуться, бруньки, але треба так, щоб брунька дивилася наверх. Ну, будемо так обрізати. Ось і тут зовсім зробимо їй таку дуже-дуже кардинальну зачіску. Потім вона наросте і все буде з нею добре. Ось так. Все зрізала. Потім просинаються бруньки ось зверху, і вона буде потім отака гарна кудрява в нас. Потім будемо дивитися, обновляти. Ну, ось так. Я обрізала, потім проснуться бруньки, і вона буде зверху вже потім пускати гілочки. Ну, а поки отак. Не дуже гарно, звичайно, але ж що не зробиш для краси <laughs> в майбутньому.
Це перша кардинальна обрізка цієї яблуньки. Ще я так не обрізала. Ой, бо треба обновлювати її, щоб вона так була гарненька. Бо їй дай волю, і гілки я ціле літо обрізаю, нижні гілки, роблю їй такий, як зонтик з неї, як парасольку. Ну, сильно низький штамб, якби трішки був повише. І ми ось обрізкою будемо піднімати цей штамб вище, щоб він от був, щоб гілки були, от, ну, просинаються брунючки оці, попросинаються, вона вже буде така більш кудрява. А гілки нижні все рівно треба буде обрізати влітку, бо вони достають до самого долу, до землі. Обрізаємо міскантус. І от зараз це все обріжемо, приберемо. Все, обрізали ось міскантус. Ось так повністю під самий корінь почти. Там залишилось тільки 10 сантиметрів. І отак з усіма злаками всі пообрізаємо. Оце <laughs> ціла куча нарізали. Ще сьогодні хочу піддобрити свої кущі смородини і порічки, та й виноград. Ось підготувала аміачну селітру і ось буду отак розгрібати мульчу, бо ну, де є мульча, де нема. Розгребу мульчу і ось позасипаю в канавочки, ось, ну, вокруг цього кущика і так скрізь-скрізь. Також ж і під малину порозсипаю. Зараз дуже добре, волога ще є в землі, ще її достатньо. І ось поки ще волога є, то треба підживлювати, піддобрювати наші кущики, дерева. Ну, ось наскільки вистачить цієї аміачної селітри. Можна ще нітроамофоскою, ну нітроамофоску я взагалі під квіти вношу. Хоча можна і під кущі, от під дерева, під кущі. Яке добриво є у вас, те й вносимо. Ось обрізали злаки. І подивіться, яка гора. Це ж ще не все.
Вивозимо за двір, десь будемо складірувати, а потім, може, перегниє, може, спалимо згодом. Побачимо, що з ним робити. Ну, дуже великі, ну куди їх? Отакі гілки. Обрізала сантоліну, підстригла теж кардинально отак, потім вона почне, ну, випускати нові росточки і буде дуже гарна, зелененька. Ось всю так попідрізала, зараз вона неприваблива, але потім зазеленіє, буде все добре з нею. І відкрила ось широколисту гортензію, це Доріс. Ми в тому році її посадили восени сюди. І ось подивіться, ось нові отакі росточки. Бачите, ось такі листочки, листячко скоро буде. Ну, це я відкрила, поки хай провітриться. Сьогодні тепло, гарно. Потім знову закрию, ще її повністю відкривати рано. Ну, так провітрювати можна. Ось тут ось теж росточки такі. Ну, все з нею добре. І верхівка, все ось пуп'янки такі. Живенька, все добре з нею. Можливо, в цьому році побачу цвітіння, якщо все буде добре. Також зробили зачіску своїй лаванді. Вона в мене була гарненька, але її трішки підкоригувала. І ось такі тепер кущики. І тут теж лаванда. Ось, все з нею добре. І тут такі їжачки гарнесенькі. І попідстригала свій каріоптеріс. Теж підстригла, зробила отакі кульки з нього. Ну, потім зазеленіє, буде гарненький. Ну, у мене три каріоптеріса отаких різних. Жовтий, зелений простий і з варігатним листом. Сумер сорбет. Ось. Все гарненьке, хай росте. Присіла відпочити, ось налила собі кружечку компоту з кизилу. Який він смачний. Вчора відкрили баночку компоту. Ну, це така вітамінна бомба, я вам скажу, така смакота. В нас ще його не дуже багато, але на компота це вистачає. Ось він у нас тут зростає, скоро буде квітувати. Бачите, скільки бруньок на ньому. Оце все бруньки. Дивіться. Дуже смачний компот з нього.
Хто ще не закривав, закривайте, не пошкодуєте. Це дійсно з усіх компотів мені дуже подобається оцей, саме найбільше. Спробуйте. Тут у мене на піднятій грядці в тому році зростав перець гіркий. Хто зі мною давно, той знає, який в нас гарний перець був в тому році. Дуже гарний, багато закрили ми його. Ось і, звичайно, кожен рік я роблю сівозмін, змінюю посіви і змінюю, що я буду садити на різних грядках. І на цій грядці я ось тільки що зворушила гарненько, тут і солома, і все, бачите, тут перемішала все. От, бо була замульчований перець, був замульчований соломою. Дещо прибрала, дещо залишилося. І ось сюди зараз я посію. Тут у мене редисочка така вона, зелененька, така оброблена. Це гарне насіння. Потім отакий шпинатик трішки посію і трішки салатику залишилось тогорічного. Ось. І накриємо агроволокном білим, щоб тепленько було, бо вночі ще холодно. Ну, для цих культур це не страшно, їх можна сіяти, мороз невеличкий їм не завадить. Все, посіяла я насіннячко своє, ось прикрила агроволокном і цеглою придавила. Поки отак, потім зійде, ми потім накриємо ці дуги зверху. А поки отак воно буде. Тут два шари, гарне щільне таке волокно, а тут у мене закопана суничка, то я її отак не закривала, тільки ось. Це в тому році виростила її з насіннячка. Ось така гарненька перезимувала. Вона поки в горщиках, потім я її висаджу на постійне місце вже. Буде тут зростати гарнюнька така. Можливо, в цьому році спробуємо ягідки. Вже вечір другого дня. Закінчуємо свою працю. Тільки що обрізали виноград. Тут ще в нас камсіс зростає, ось такий вже товстий. Теж пообрізали його.
Ось тут. З цієї сторони теж виноград. Ну, в общем, обрізали, підстригли. Зараз саме найкраще обрізати, поки ще нема сокоруху. І щоб потім, коли буде сокорух, почне виноград плакати. Ну, а вже потім будемо бачити, можливо, ще десь якісь гілочки повидаляємо. Ну, поки ось так обрізали. А з гілочок деяких зробила отакий віночок, але це не просто віночок, а просто буду садити якусь рослинку і як прикраса для рослинки обмежувач отак. Такий положу зверху, замульчую і буде гарно тут. Ось так для рослинок зробила. Я вже таких декілька зробила віночків ще раніше, так обрізаємо виноград і роблю такі віночки для рослинок. Ось так. Дякувати нашим ЗСУ, нашим захисникам, що дають змогу нам працювати в наших садочках. За мирне небо дякуємо. До зустрічі, бережіть себе. На все добре.